Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Лашук і я остеопат та йога-терапевт. Сьогодні я хочу дати коротеньку практику, 5-хвилинку, але вона буде така, більш агресивна. Вона підійде для усіх, вона підійде як розминка, як початок дня. Якщо у вас немає сил, але ви хочете наростити якусь м'язову масу, це ви можете робити, наприклад, навіть не 5 хвилин, а 15 хвилин. Взагалі це щось аеробне-анаеробне, силова йога. Вже є у мене на каналі такі коротенькі практики. Але давайте приступати. І не забудьте за вподобайку і підписку. І залишіть комент, як самопочуття після цієї практики. Ось, у нас буде якийсь набір асан, і ми повинні будемо під мою команду адаптувати. Тобто ми будемо переходити асана за асаною. І у нас буде якийсь набір. А ми починаємо з горизонта. Да. У нас буде чатуранга, після чого собака мордою догори, після чого мордою донизу, вже ж класика. Потім вершник, на півмісяць, потім стілець на одній нозі і книжка. І ми будемо ось так гратися. Ну що, готові? А, ще. Так. Після вершника ще може бути коліно до грудей, коліно в боки і човен. Ось і все. Давайте спробуємо. Час пішов. Окей. Горизонт. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих мордою догори. А вдих, видих мордою донизу. Вдих, видих вершник. Вдих, видих правий на півмісяць. Вдих, видих стілець на одній нозі. Вдих, видих вершник. Вдих, видих лівий на півмісяць. Вдих, видих стілець на одній нозі. Вдих, видих вершник.
Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, млинець. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, чатуранга. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, чатуранга. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, млинець. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, млинець. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, лівий на півмісяць. Вдих. Видих, стілець на одній нозі. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, правий на півмісяць. Вдих. Видих, стілець на одній нозі. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, чатуранга. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, правий на півмісяць. Вдих. Видих, стілець на нозі. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, чатуранга. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, лівий на півмісяць. Вдих. Видих, стілець. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, млинець. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, млинець. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, колін до грудей. Ще хвилина. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, чатуранга. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих догори.
Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих чатуранга. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих чатуранга. Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих чатуранга. Вдих. Видих догори. Вдих. Видих донизу. Вдих. Видих вершник. Вдих. Видих. На півмісяць на правій. Вдих. Видих стілець. Вдих. Видих вершник. Вдих. Видих на півмісяць на лівій. Опа. І вдих. Видих стілець. Вдих. Видих вершник. І вдих. Видих, розслабились. Дуже класна практика. Коли її робив зараз з вами, мені сподобалось. Маю надію, що вам теж сподобалась вона. Ну, так я постійно тренуюся, я себе нормально почуваю. Але маю надію, що ваші серця з вами і стучать так, як треба. Ну що, до зустрічі у нових відео.